Вітаю! З вами Анастасія Максецька і це програма «Безпека на часі» від поліції охорони. Питання безпеки українців – пріоритет в діяльності поліції охорони. Тому задля забезпечення безпеки громадян та швидкого реагування на випадки порушення громадського порядку та кримінальних правопорушень поліція охорони встановлює системи термінового виклику поліції. Кнопка термінового виклику поліції – це соціальний проект Департаменту поліції охорони, спрямований на профілактику правопорушень та гарантування безпеки громадянам на всій території України. Наразі в Запоріжжі налічується сто дев'ятнадцять кнопок термінового виклику поліції. Вони розміщені на вокзалах, зупинках громадського транспорту, в навчальних закладах, аптеках, магазинах, будинках та інших місцях. Знайти тривожну кнопку можна за спеціальним вказівником – наліпкою із надписом «Терміновий виклик поліції», який вночі підсвічується. При натисканні на кнопку оператори пульту централізованого спостереження отримують сигнал тривоги та негайно повідомляють про це наряд реагування. Правоохоронці миттєво прибувають на місце події та усунуть небезпеку. Зауважте, скористатися нею може будь-хто, якщо виникла небезпечна ситуація. Кнопки працюють цілодобово та мають резервне живлення. Водночас вони розміщуються у полі зору камер відеоспостереження, тому за хуліганські дії та хибні виклики передбачена адміністративна відповідальність. Ознайомитися з повним переліком кнопок термінового виклику поліції у Запоріжжі можна на офіційних сторінках поліції охорони у Facebook, Instagram та Telegram-каналі Поліція охорони Запоріжжя. Це була програма «Безпека на часі» від поліції охорони. З питань замовлення послуг поліції охорони або отримання консультації телефонуйте на номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Ми дбаємо про вашу безпеку.